Вітаю глядачів свого каналу. Зараз уже 10:41. І я буду робити розклади. Будь ласка, карти покажіть мені на сьогодні, на 12 вересня, карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Оріхів і Херсонщина. Покажіть, будь ласка, що там, яка у нас сьогодні падає картина. Запоріжжя. Запоріжжя, ну, як мінімум, серйозний буде розговор, як максимум удар. Це я вам так, від мінімуму до максимуму. Люди шукають кращого життя. На вечір, бачите, нам падає туз, тобто дає якісь шанси для подальшого життя. Подальшого життя. Давайте я подивлюся ці тузи. Вони нам важливі. Закрита інформація. Ну, тут рішучі дії будуть іти. Рішучі дії на вечір. Ну що, получать втик влада, получать втик ППО, получать втик всі, хто можуть получити, але це для нас закрито, лізти ми сюди не будемо. Бачите, що падає нам на цей пошук? Падає нам дуже серйозні зміни, зміна фази життя в Запоріжжі. Ну і скажу, що так, спокійне життя в нас, мабуть, на якийсь срок буде закінчуватися. Будуть у нас безпокійні дні. Бо це немає вибору, це ілюзії. Це ілюзії, фантазії. Розумієте? Ось так. Так що нічого гарного нас тут, на жаль, не чекає. Сьогодні, по крайній мірі. Але на вечір, бачите, ми будемо во всеоружии. Слава Богу. Да, ну що можу сказати. І дуже гарна, звісно, картина для нас це. Але чи в перший раз? Чи в перший раз така у нас картина? Ні, не в перший. Бувало гірше. Давайте подивимося з вами окуповану територію Запорізької області.
Там будуть іти бойові дії, будуть іти по всім територіям, де йдуть зараз, вони так і будуть там іти, продвигатися. Буде дуже рішучий йти той наступ, і дії будуть рішучі. Я маю на увазі, що це показує іменно територію окуповану, але там вже поряд ідуть наші військові. То де там вже воно дуже близько. Дуже близько. Ви бачите, що падають мечові, і ну, це чисто воєнні карти падають. То окуповані території, але там буде дуже гаряче. І тут іде планування, і дуже така серйозна обстановка, контроль, аналіз, все це буде робитися. Це всі наші окуповані території. Я не буду це далі розкривати, бо це може якийсь там вже йде задум. Херсонська область, вона і так там йдуть ті події, а по Запорізькому напрямку, мабуть, теж щось додається. Давайте подивимося з вами місто Мелітополь. Серйозні карти гарні. Для нас вони гарні. Пали на окуповані. Хай вони вже їх там беруть за сраку. Мелітополь. Ну, маленьке сонечко на вечір достаток. Дуже, дуже я сумніваюся в цьому. Давайте ми покладемо на цей достаток. Пожалуйста. Пожалуйста, достаток. Який достаток? Яка сім'я в плену? Сім'ї в плену знаходяться, в полоні, закриті. Бачите як? Це такий достаток. Ну і я хочу подивитися, та влада вона буде пиячить, бо вони не самодостатні і вони будуть цим займатися. Що це за маленьке сонечко тут у нас? Ну, так, вони сьогодні не будуть дуже там напрягатися і когось там ловить, будуть бухати. Так що тут, бачите, дуже багато чаш впало, але вони в собі не впевнені. І вже та світла біла історія, коли вони займалися мародерством, розкраданням, вбиванням людей, вона вже в них зменшилася ось до такої степені. Це у нас був Мелітополь. Немає там у людей ніякого достатку. Яка там може бути сім'я? Десятка – це сімейна карта. Вони можуть брати в полон цілими сім'ями ввечері ходить. Так що так. Давайте подивимося Бердянськ.
Ну, більш-менш спокійна ситуація, там нема спілкування особисто, партнерства ніякого нема, люди закриті, бо падає ось жриця Папеса, там все це, люди мовчать, люди там собі тихенько. Влада займається <clears throat> надалі цими всіми прибутками, старається щось ще вкрасти, ну якось так. Але вони між собою там не ладять. Вони між собою не ладять. Так, давайте подивимося місто Енергодар. Місто Енергодар. Давайте подивимося наших людей, які там живуть. Немає їм ніякої допомоги, немає ніякої допомоги. Ця радість, це я представляю, чия це радість. Багато дуже там зрадників, колаборантів. Ну, я не знаю, що це. Це якісь виконавці, які виконують оце, грабують людей. І вони радуються. Бо це не допомога, це наоборот іде жадібність, і вони відбирають у людей останнє. І радуються тому, насолоджуються. Це, до речі, це прості солдати, пажики, це бігають там ото. Але колаборанти їм сприяють тому. Давайте подивимося по Енергодару, в якому стані зараз знаходяться у нас наші робітники. На ЗАЕС я покладу віддільно сьогодні. Робітники наші, атомщики. Що там їх? Там дуже хитрі вони роблять речі, якось питаються обманювати їх, якось щось, якось крутиться, вертіться. Фортуна перевернута, звісно, і шукають якось їм вижити, якось вижити, як. Але вони не можуть отуда піти. Вони не можуть отуда піти. Шукають радості в тому, що є. Ось так. Так вони і живуть. В обмані, перевернутій фортуні і шукають в тому, що є, і хоч якось якісь плюси. На Енергодар я зроблю віддільно, на станцію, на ЗАЕС зроблю віддільно. Давайте подивимося місто Оріхів. Ми зараз дивимося людей, дивимося наші міста просто. Так, Оріхів. Оріхів, як завжди, там ідуть втрати, там ідуть обстріли, гармонії там нема, там страшне, що робиться. Захисту там немає. Все, там ідуть втрати шалені людей, домівок, і тих військових, і тих військових. Ну, я не скажу, що шалені втрати, але йдуть втрати.
То шалені так вискочило. Так, давайте подивимося з вами сіру зону нашу. Зразу після Оріхова, там ще багато місць, які обстрілюються, наші міста. Немає в них захисту. Там, до речі, їх здають, їхні об'єкти здають, там сидять зрадники. І якась нова історія там починається. Це, мабуть, іменно зв'язано зі зрадниками, бо вони там получають за те щось, тому, ну, подивимося. Нема захисту у вас, все збитки йдуть. Немає захисту, і зрадники сидять, і будуть здавати ті об'єкти, будуть обстрілювати і надалі вас. Давайте подивимося Херсон, місто. Після тих втрат на Харківщині вони будуть дуже мститися. Дуже мститися будуть. Ой. Дивіться, всі карти перевернуті на Херсоні. Це іде повністю ізоляція Херсону. Там сидить влада, сьогодні буде робити страшні речі. Страшні речі буде робити. Це не дисципліна, це зла людина, це вогонь, вогняний король. Він буде просто, от люди в ізоляції, місто в ізоляції, і вони будуть робити страшні речі. На вечір буде йти поразка їхня. І буде якась робота йти. Але це, ну, не дуже та робота, вона нам на плюс. Чому падає тут почуття, не знаю. Ну, так впало, люди тримаються, що можу сказати? Що можу сказати? П'ятірка, вона погана, що так, що сяк. Це поразка, поразка буде. Може, буде поразка у цих людей, тому і почуття в людей будуть гарні, незважаючи на те, що вони їх грабують, незважаючи на те, що вони все втрачають. Мабуть, буде там поразка у тих покидьків, мабуть, їм щось там зроблять якусь пакость. Тому у людей такі почуття. Це місто Херсон. Давайте подивимося по правому берегу, яка там історія. Давайте подивимося росіян, російські військові, що там, як вони себе почувають. В полоні вони себе почувають, по почуттям у них погано. Ну і, в общем, вони в цій ситуації, получається, ну, як почувають себе вперше. Це для них нове, що вони в полоні. Ну от, получайте. А що ж ви хотіли? Тепер давайте подивимося наші військові українські ЗСУ, що там роблять. Пожалуйста. Пожалуйста.
Ідуть пожертви, не пожертви, а жертва, іменно жертва по собственному бажанню. Люди, ті, які там воюють, вони, оце шестірка вогняна, вони просто визволяють свою землю. Визволяють свою землю, не зважаючи на те, що вони несуть теж втрати. Вони себе віддають на ту жертву. Шістка показує, що буде така ситуація на вечір, ну, трошки заспокоїться. Будуть уходити від тої ситуації. Ну, таке. Шістка перевернута, це вже буде такий трошки застой. Трошки, ну, як відпочинок може. Знаєте, люди теж повинні якось там відпочивати. Ну, якось так. Шістка перевернута, по-іншому я ніяк не можу її сформулювати. Втікати вони не можуть уходити. Наоборот, вони стоять, будуть стояти на своєму. Ось так правий берег Херсонщини. Ну і давайте подивимося лівий. Дуже гарно, вони там в кільці, в полоні. Получайте свої покидьки. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Лівий берег Херсонщини, на жаль, тяжка ситуація. Люди в ізоляції. Людям дуже тяжко, перевернута фортуна і, ну, вони живуть в таких, знаєте, в ілюзіях. Якось виживають, але дуже тяжко. Все перевернуто. Лівий берег Херсонщини – це окупована територія, все геть перевернуто. Ну, сподіваємося, що скоро ця історія зміниться. Це піде, скоріш всього, коли піде, здвинеться запорізький напрямок. Ось так. Так що підуть зміни по запорізькому напрямку, підуть зміни по лівому берегу Херсонщини. Така буде історія. Все, люди, я вам все показала. Карту дня на таро єгипетському. Будьте живі та здорові. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Почуємось, па-па.